Коли я в Україну приходжу в бібліотеку, я часто не бачу там людей, чи мало бачу там людей. І от було питання, як так сталося. І я зрозуміла, що сталося це тому, що бібліотеки на е, багатьох інших країнах, вони поступово трансформувалися з фокусом на свою громаду. Вони дуже в контакті з громадою. Що громаді потрібно? Потрібно громаді там дитяче читання, потрібно громаді зробити збори якогось будинку, ну у нас це О С Б Б, тобто збори громади по темі екології, чи як спільного життя, чи як допомагати волонтерським, не знаю, тваринкам, чи ще комусь. Тобто будь-яка тема, яка є актуальним, це місце для зустрічі. І таким чином людина стала основним центром уваги, а книга другорядна. Ну, тобто вона просто змінила місце, тому що книгу на сьогодні можна знайти не тільки в бібліотеці. Да? А, от. І таким чином читання промотується, тому що якщо там є люди, якщо там є життя, то тоді і є можливість промотувати книги. Плюс книги там сучасні, книга вийшла, вона з'являється протягом місяця в бібліотеці, тому ну, книги дорогі, да, тому фонди дуже сильно оновлюються, і все, що застаріле, там більше ніж десять років, є спеціальні локації, і це не бібліотеки, де воно зберігається.
Угу. Фонди оновлюються, так.
Зрозуміло, наукові бібліотеки університетські – це інше, да? А там експертна спільнота – це інше, але я до того, що не утримується те, що є застарілим, да? І за цим відбувається контроль. В Україні так вийшло, що вони заморозилися в розвитку, да? І консервувалися, тому що не було зв'язку з, тому що не було реформи децентралізації. Зараз вона є <laughs> де юре, і то не, ну, не до кінця, да?
Угу.
Але її немає ще де-факто, тому що потрібні десятиліття, щоб вона відбулася прямо де-факто, щоб були практики поведінкові, щоб фасилітатори, да, проросло і, цьому, і, і сюди і фасилітація, тому що так чи інакше, щоб, щоб були поведінкові практики колективного прийняття рішень, вони мусять, так, так, вони просто не з'являються від того, що закон якийсь, да, був підписаний, да, і от, тому е, виходить, що оцей, цю трансформацію бібліотеки мусять пройти, тому що зараз, ну, як держава сказала громадам, а тепер за свої гроші їх, ну, отримуєтесь.
Ну, проросло, так. Звідки взятися?
І у громад і бібліотеки також не є першим пріоритетом, вони є десь останнім пріоритетом, ну, часто так.